Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. У мене запитання про те саме перемир'я. Скільки часу, за вашими взагалі уявленнями чи відчуттями, може тривати процес, власне, укладання цього перемир'я? Хто із нашого боку може його підписувати? І найголовніше, а що буде, коли перемир'я не буде, яким є план Б, зокрема? Дякую.
Режим припинення вогню, я би так його називав. Режим припинення вогню або режим тиші. Англійською мовою спочатку було два формати: ceasefire or truce. Так? When we spoke about, коли ми говорили truce in the air or on the sea, it was truce, it means тиша. Так? Це однакові речі, ceasefire або truce, це про це. Тобто цей режим, режим припинення вогню або тиші, режим тиші – це режим, який, ну, як ви знаєте, зараз пропозиція тридцять днів. А мені складно сказати, що буде далі, тому що це термін, за який треба мати угоду про наступні кроки. В принципі, все. Тут, тут нема що додати. І чесно, я е, думаю, що якщо буде дуже складно, а напевно так і буде, але якщо буде перший крок, я думаю, ну я не знаю, я не можу стовідсотково бути впевненим, що тридцять днів за, буде достатньо. Я вважаю, що з нашого боку буде достатньо. Але коли ми маємо три сторони, або бажано, і ми будемо робити все, щоб було не три, а чотири сторони, щоб була Європа. І я дуже хотів би, щоб нас підтримували в цьому партнери. Для нас це важливо. А тому що, давайте чесно, хто буде фінансувати підтримку України, хто буде допомагати фінансуванню нашої армії? І де Україна буде з точки зору гарантій безпеки економічною складовою цих гарантій? Це Європейський Союз. А допомога – це Європа. Я маю на увазі щодо підтримки фінансової армії. Так? І щодо відновлення України весь світ хоче і, напевно, весь світ буде, але ми розраховуємо передусім на Європу і на Америку. І тому я вважаю, що на кого ми розраховуємо, ті повинні бути суб'єктами угоди. Так? Європа, Америка. І ми, ті, хто воює, Україна і русські.
Я так вважаю. І тому, може, не тридцять днів, ну, може, трішки більше знадобиться. Але дуже важливо, щоб, дуже важливо, щоб був той чи інший термін в угоді про тишу. Або не угода, а домовленості. Тоді це скоротить цю, ну, розумієте, так? Можливості. Можливості русським а, гратись в вічний заморожений конфлікт.
Якщо, Кол... якщо Росія порушить це перемир'я, що далі? Що вона робила неодноразово вже за останні десять років.
То ми будемо продовжувати захищати свою батьківщину, незважаючи на те, що хоче Путін.